Потужність цього промислового генератора – один мегаватт. Цього цілком вистачить на потреби котельні, яка обслуговує сто двадцять два житлових будинки, дитячі та освітні заклади поруч. Найбільше електрики, за словами інженерів, споживають мережеві насоси.
Мережеві насоси – це найголовніше в наш, нашій котельні, де во всіх котельні, це мережеві насоси, які задають циркуляцію теплоносія до споживачів. Тобто, другий у нас це підживлені насоси, які е, компенсують нам витрати мережевої води. Друга група – це обслуговуючи сам котел, це вентилятори повітря та видалення димових газів.
Наразі генератор встановлено на заздалегідь підготовлений майданчик. Залишилось додати паливний бак та облаштувати укриття. Всередині коробки корпусу американський дизельний двигун, електричний генератор та пульт керування.
Це в нас блок керування дизель-генератором, це основний пульт, який здійснюється моніторинг з мережі та вихід. Тут у нас будуть підключені силові кабелі, які будуть йти нас безпосередньо на саму котельню. Також автоматичний фідер при знеструмленні від центрального, він буде автоматично включений, відключений від центрального і переключиться на вироботку електричної енергії.
Повністю підготувати генератор до роботи сподіваються до двадцятого листопада. Запуск генератора дасть можливість бути жителям Дніпровського з теплом навіть у разі блекауту. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.